Зазіхнув на чуже. На Прикарпатті чоловік проник до житлового будинку та обікрав його. Зловмисника правоохоронці оперативно розшукали та затримали. Йдеться про раніше судимого 38-річного мешканця Чернівецької області.
16 червня до коломийських поліцейських надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що ймовірно із господарства сусіда невідома особа викрила транспортний засіб. Отримавши повідомлення, на місце подій негайно прибула слідчо-оперативна група. Поліцейські з'ясували, що посеред ночі зловмисник проник до житлового будинку коломиянина, котрий на даний час проживає за кордоном, звідки викрав особисті речі, гроші та ключі від автомобіля Toyota RAV4.
Крім того, фігурант викрав з гаража прикарпатця генератора, а також автівку, на якій втік з місця злочину.
Зловмисника слідчі затримали в процесуальному порядку. Йому вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 279, йдеться про незаконне заволодіння транспортним засобом, та частиною 4 статті 185, йдеться про крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід.
За скоєне зловмиснику загрожує до 8 років ув'язнення. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402. Напали на людей. Поліцейські оперативно затримали грабіжників на Коломийщині. Трьох зловмисників правоохоронці розшукали за лічені години. Один із випадків пограбування трапився у селі Корнич.
Зі слів 40-річного заявника, посеред вулиці в селі Корнич до нього підбіг невідомий чоловік та відібрав сумку, у якій знаходилося 11 тисяч гривень, опісля покинув місце злочину. За описом зовнішності нападника поліцейські оперативно затримали 29-річного мешканця Коломийської громади, затриманий раніше судимий за вчинення майнових злочинів. Поліцейські вилучили частину викрадених коштів, іншу частину фігурант встиг потратити на власні потреби.
Наступного дня група молодиків пограбувала 30-річного мешканця Львівської області. Потерпілий розповів поліцейським, що опівночі неподалік місцевого магазину у Коломиї двоє чоловіків безпричинно побили його, а потім вкрали його рюкзак з особистими речима.
Потерпілий зумів описати нападників. Проведеними оперативно-розшуковими заходами поліцейські карного розшуку за лічені години уже встановили осіб грабіжників. Йдеться про двох 18-річних товаришів, місцевих мешканців. Їх затримали у районному центрі. Частину викраденого поліцейські вилучили. Слідчі затримали фігурантів у процесуальному порядку. За процесуальне керівництво Коломийської окружної прокуратури нападникам уже повідомлено про підозри за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Йдеться про грабіж, поєднаний із насильством, вчинений за попередньою змовою осіб та під час воєнного стану.
Нападникам загрожує до 10 років позбавлення волі. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Освітня оборонна підготовка до реалій сучасної війни. У Франківську тривають курси підвищення кваліфікації для вчителів предмета «Захист України». Ініціатива є частиною загальнонаціональної програми навчання педагогів. Участь у курсах беруть понад два десятки освітян зі шкіл, коледжів та ліцеїв області. Долучився й інженер комп'ютерних технологій Рогатинського аграрного фахового коледжу Юрій Кізима. Чоловік каже, інформація, яку отримав під час занять, є дуже цінною і її неможливо знайти в жодному підручнику.
Цей предмет був побудований по старих підручниках. От. Там зараз дуже багато чого відкинуто, оскільки реалії, сьогоднішні реалії, особливо реалії війни, вони зовсім інші. І найкраще це от ці от курси, де нас вчать ці люди, які це все пройшли. От, відповідно, ми це все бачимо і ми можемо це все передати дітям.
Більшість із педагогів не мали досвіду роботи з дронами, однак за кілька годин навчання вже впевнено володіють базовими навичками.
Ми повністю сьогодні розповідаємо про всі дрони, мавіки, FPV, розвідувальні, тобто різні, різні, бомбери. Саме це то, що по лекції. Практично показуємо FPV-дрони різного типу, там 7-дюймові, 10-дюймові. Розповідаємо, знову ж таки, як вони працюють, і будемо показувати на практиці, щоб потім вчителі донесли це своїй аудиторії.
Окрім традиційної військово-патріотичної підготовки, у навчанні особливу увагу приділяють розвитку практичних навичок домедичної допомоги, стрілецькій підготовці та орієнтуванню на місцевості, а також навчають управління безпілотними літальними апаратами. Аби практичні заняття були фаховими та відповідали тенденціям сучасної війни, їх проводять інструктори з бойовим досвідом.
Для того, щоб ці викладачі передавали актуальні знання, а не матеріали 20, 30, 40-літньої давності, їх зараз інструктують буквально інструктори з бойовим досвідом, безпосереднім бойовим досвідом, і фахівці кожен в своїй галузі. Тобто у нас були заняття, які проводили бійці батальйону підтримки бригади «Азов», це мінно-саперна справа, фортифікації. Також були заняття з тактики і ведення бою в малих груп. Були заняття, дуже вдало пройшли заняття по тактичній медицині, перша домедична допомога. І от зараз сьогодні у нас відбувається заняття уже з дронами.
Наразі в області працює 64 осередки, в яких старшокласникам викладають предмет «Захист України». Центри оснащені необхідним сучасним обладнанням, аби діти навчалися стрільби, роботи з безпілотниками та тактичної медицини.
148 вчителів, також серед них є учасники бойових дій, які повернулися з фронту, які навчають наших дітей такій воєнній майстерності.
Сьогодні проходить таке підвищення кваліфікації навчання для нових вчителів, які прийняті, тому що дуже часто ми бачимо, все змінюється, дуже багато є новинок. І сьогодні ми побачимо, що саме оволоділи якими новими знаннями наші вчителі предмету "Захист України".
Освіта повинна вдосконалюватись та відповідати сучасним реаліям, кажуть фахівці, аби молодь розуміла свою роль і важливість у розбудові та захисті держави. Віталія Ковчан, Андрій Аргара, телеканал 402.
Знайти декілька хвилин, щоб допомогти захисникам. У Франківську маскувальні феї запрошують небайдужих до плетіння сіток. Влітку волонтери працюють просто неба у парку Шевченка. Серед них Сергій, який після виїзду з окупованого Херсона вирішив допомагати бійцям чим зможе. Каже, процес нескладний, тому така робота під силу кожному.
Вирішив плести, тому що щоб прискорити повернення додому. Це дуже важливо, тому що це щит наших військових, це плащ-невидимка. Плетеш як хочеш, просто аби в кожній клітинці було вплетено і щоб широко було. А так, кожен може навчитися десь буквально за годину, за дві.
Майже 3 роки у команді фей і Галина Батюк, дружина полеглого військовослужбовця та волонтерка. Жінка каже, для неї це місце спокою та натхнення.
До маскувальних фей я приєдналася в листопаді 22-го року. В той час в мене був такий найскладніший період, і саме ці дівчата і хлопці маскувальні феї дозволили мені знайти от такий перший промінчик, зробити щось добре, щось важливе, щось головне. У нас є літня локація чудова, де можна проводити час спільно з сім'єю, з дітками прямо тут, на свіжому повітрі. Діти можуть допомагати продавати лотерейки, продавати гарні цікаві речі, можуть долучатися до плетіння сіток.
Волонтери завжди працюють над конкретними замовленнями військових. Відповідно до запитів роблять сітки різних розмірів та кольорів. У місяць зазвичай виплітають до 6 тисяч метрів квадратних, каже співзасновниця центру Олена Черкас.
До нас звертаються військові або їхні родичі, але ми все рівно намагаємось працювати з військовими, тому що родичі, а не знаємо, який розмір, а напевно побільше нам любі підійдуть, а кольори зелені. Все. З військовими нам легше розмовляти, тому що ми вже говоримо на одній мові з ними. Ми вже знаємо, що вони накривають, відповідно, від того залежить, і яку методику плетіння ми застосовуємо. Ми вже знаємо, який розмір їм треба, чи це має бути, наприклад, щоб один об'єкт закрити, потрібно з кількох частин сплести, вони собі там скріплять стяжками, чи як їм зручно, тому що чим більше сітка, це недобре, тому що її важко транспортувати, її одна людина не може накрити.
Локація у парку працюватиме за сприятливої погоди щосуботи та щонеділі з 14 до 18. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
В пріоритеті – доступність. Міський голова разом з комунальниками провели традиційну велоінспекцію в мікрорайоні Пасічна. Стартували з вулиці Галицької, далі сквер Первоцвіт, а потім повернули до Німецького озера. Тут за кошти міжнародної фундації облаштовують доріжку з пониженням.
В цьому році сесія міської ради затвердила проект транскордонний Україна-Румунія, по якому на цьому озері ось робиться ця доріжка, це кошти міжнародної фундації. І тут ще будуть влаштований дитячий майданчик, будуть влаштовані певні малі архітектурні форми, де на цьому урбанізованому місці будуть збиратися люди і спілкуватися.
Проїхались велоінспекції до обласної лікарні. Завдяки бюджету участі тут тривають роботи з облаштування доступності. Окрім пішохідної доріжки з пониженнями, відновлять і тротуар. Він стане повністю безбар'єрним, поєднуючи обласну клінічну лікарню із зонами відпочинку.
Тут є поряд установа, де проходять реабілітацію наші хлопці, тому щоб їм було комфортно і зручно добиратися, відпочивати, ми облаштовуємо. І тут поряд, де ми зараз знаходимося, теж буде облаштовано покриття нове і відновлено тротуар. Він буде теж безбар'єрний повністю і буде поєднувати цю установу і цю локацію, де відпочивається.
Міський голова наголошує, місто активно продовжує працювати над створенням безбар'єрного простору.
Сьогодні Пасічна, є дрібні такі роботи. Також біля Німецького озера ми робимо по доступності в бюджеті участі від обласної лікарні для хлопців з інвалідів. Подивилися тут проблеми. Ми заасфальтували свого часу дорогу до Дем'янового лазу, до цвинтара. Такі проблемні питання сьогодні частини Пасічної ми подивилися разом з депутатом Романом Романовичем Харуком. Щось дрібненьке, десь лавки треба поставити, десь якусь невеличку доріжку доробити для доступності. Ну, найголовніше – це Німецьке озеро, ми хочемо його максимально облагородити. Може, не за рік, але за декілька років, я думаю, що ми повністю там роботи зробимо.
Охопила інспекції територію Дем'яного лазу. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402. Значне підвищення температури повітря – великий стрес для людського організму. Особливо в такі дні страждає серцево-судинна система. Зростає навантаження на серце, порушується кровообіг, змінюється артеріальний тиск. Через це, кажуть лікарі, підвищується ризик серцевих нападів, інсультів, а також загострень хронічних захворювань.
Підвищується частота серцевих скорочень, тобто ми бачимо збільшення пульсу, може бути як зниження артеріального тиску, так і підвищення. Звичайно, треба враховувати, що йде тенденція до набрякового синдрому. Тобто появляється опухлість, набряки, чи то на обличчі, чи то на руках, чи ногах. Також зневоднення організму при підвищених температурах приводять до згущення крові. Так що ми мусимо боятися як тромбозу, Так і всяких таких поганих речей, тобто інфаркту і інсульту.
У найбільшій зоні ризику пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, гіпотензією, діабетом, а також літні люди. Висока температура провокує зневоднення, може призвести до серйозних ускладнень та навіть втрати свідомості. Але уникнути небезпечних наслідків можна, варто дотримуватись елементарних правил поведінки.
Виходити в спеку потрібно тільки в ранішні години, тобто до 10-ї, до пів одинадцятої всі свої нагальні справи ви маєте зробити. Навіть якщо це ранішні чи вечірні години, ми маємо мати головні убори. Тобто ви маєте розуміти, що тіло, голова має бути захищена. Так само ми маємо дотримуватись питтєвого режиму, тобто достатня кількість води. Треба уникати кофеїну, уникати газованих солодких напоїв, уникати енергетиків і фрукти, овочі маленькими дрібними порціями.
Також медики радять в спекотній період уникати жирних та жарених продуктів. Краще надати перевагу легким стравам із пісного м'яса. Діана Висоцька, Віталій Мгалаці, телеканал 402.